Хочу з вами попліткувати, бо мені здається, що Антон Тимошенко заздрить Феліксу Редьці. Я не знаю, чи ви бачили, там в Тредсі зараз щось несеться, і е, Фелікс нещодавно сходив на інтерв'ю, воно викликало доволі багато резонансу, і в тому числі на це реагує Антон Тимошенко. А ще Антон Тимошенко назвав Фелікса українським Гончаренком. Е, ну і ще там, коротше, ну не дає спокою Антону Фелікс. <laughs> Я хочу це обговорити. Коротше, я слухала інтерв'ю Фелікса, і що я помітила, що якщо це не дивитися, то в хлопців дуже схожі тембри. Буквально в Антона і Фелікса прям дуже схожі голоси, в них схожі інтонації. В них прям проглядається схожість. Але от так сталося, що зараз вони опинилися на різних сторонах. Типа, насправді, обидві позиції проукраїнські, просто Фелікса там вона одного відтінку, а в Антона іншого. І Антон дуже от щось останнім часом не терпить позицію Фелікса. Фелікс там його щось і на якісь дебати стендаперські кликав, Антон такий, я не буду з собою популяризувати Фелікса. Ну, коротше, несеться дуже інтересно. І я прям хочу викласти це в інтернет, оце, ці мої роздуми, мої фантазії про це. Да? От тут зараз увага, увага, це все мої фантазії, я не володію достовірною інформацією, я не можу нею володіти. Я обговорюю це як людина, яка споживає цей контент, і собі що-то там його якось там обдумує. Коротше, вони схожі, <laughs> це відчувається. І різні. І мені здається, що образ Фелікса дуже муляє е, Антону. Ось чому. Якщо ми... Що ми знаємо про Антона, да, що я знаю? Я дивилася подкасти е, їхні, взагалі багато, я раніше і підпільний більше дивилася, і взагалом стежила за Антоном, мені подобалося, як він проявляється. І коли він разом з Настею Зухвалою і з психотерапевтом вели е, ось цей подкаст про психотерапію, ми дізналися, що Антона доволі складно живеться в його внутрішньому світі. Через те, що там дуже багато вимог до себе, там дуже багато таких дуже високих стандартів, дуже багато почуття обов'язку, почуття провини. Тобто він дуже талановитий, дуже працьовитий, але от поруч з цим, ну, там прям, там прям доволі нелегко. В Антона дуже активне ідеальне я, і воно на нього постійно тисне. Да? Ось це прагнення бути правильним, бути хорошим, бути найкращим, бути ідеальним. Що, ну, в принципі, всім нам зрозуміло. І що ми візьмемо у Фелікса, що ми в нього бачимо? В нього дуже пригашене ідеальне я, і в нього дуже цілісне я реальне. Саме тому він і може собі дозволяти оцінювати ситуацію так, як він бачить. Він спокійно, він не думає, хороший він чи поганий українець. Він виходить і каже, я верифікований українець, я себе таким відчуваю, і я буду говорити те, що я думаю. І це дуже зріла, стійка позиція людини, яка усвідомила свої цінності і може на них стояти.
І да, ми бачимо, що Фелікс часто нажимає і багато відбувається скандалів через те, що дійсно це не, не просто витримати, особливо людям, які схильні прагнути ідеалу, які хочуть, щоб українізація відбулася одним днем, да, які не готові стикатися з реальністю про те, що багато чому потрібні процеси, час і так далі. І от на це все натискає. І особливо боляче це натискає Антону Тимошенку. Бо вони як ніби реально дві різні полярності. Цей керується ідеальним я, ось ми маємо прагнути краще, більше, там, е, не знаю, ще більш українськіші українці. І Фелікса Редьки, який такий, та бля, та в А Т Б працюють люди, гроші треба, їсти треба, е, ну там, е, да, от такий в нього дуже приземлений погляд, розуміючий. І там дуже багато прийняття себе. І тут ми з цього робимо наступний крок. Це те, як почуває себе творча людина з позиції Антона, який орієнтується на ідеальне я, яке на нього тисне, яке дуже потужне, і з позиції Фелікса Редьки, де ось цього тиску ідеального я не так багато. Знову ж таки, моя фантазія. Але для творчості набагато більш сприятлива позиція реального я. Там набагато менше тиску, там набагато менше вимогливості до себе, а отже, допитливості, експериментів. Не забуваємо, що будь-яка принциповість і тяга до правильного обмежує творчий процес, бо будь-який творчий процес розгортається в свободі. Особливо, чи не найскладніший з усіх мистецтв, творчий процес створення жартів. Да, бо стендап-коміки, ну, це ж такий рівень, ну, от мистецтва, да, гостроти слова, зламу логіки, побудови цих конструкцій. Ну, мені здається, що ну, це прям це набагато складніше, ніж, наприклад, опанувати мистецтво музики. От, і коли ми говоримо про процес створення, назвімо це так, комічного продукту, то з позиції Фелікса Редьки це робиться, на мою думку, легше, простіше і живіше, ніж з таким майндсетом, як в Антона Тимошенка. І саме тому Антон Тимошенко тригериться на Фелікса Редьку, через те, що вони в одній площині, да, вони обидва чоловіки, щось трошечки в них є схожого, да? Вони обидва самці, да? Вони конку- в конкурентному полі, всі там хочуть о, такі, да, з собою пограти. І Антон не витримує. Але під цим невитримуванням криється насправді прагнення внутрішньої свободи. Те, яке показує Фелікс Редька, і те, яке зараз, насправді, мало хто може собі дозволити. Вот такі пльотки фантазії. <laughs> Боже, я не знаю, це якась моя тіньова сторона вигулюється, бо обично я собі не дозволяю такі речі. Але давайте попліткуємо разом, що ви думаєте про це, як ви це бачите. Не знаю, може, хто там цікавиться стендапом, заходьте в коментарі, давайте сплетнічати.